Хто ніколи не застрявав у лісі, хто ніколи не ламав машину у лісі, хто ніколи не попадав у такого роду неприємні ситуації, той ніколи, можна сказати, не був на грибах і на рибалці. Я прямо біля дороги пробив поддончик машини. Коротше, попав. Оце є один із мінусів грибництва. Нереально бути захопленим чимось, чи грибництвом, чи рибальством, і ні разу не поламатися, ні разу не просить когось про допомогу. Це нереально. Ліс, природа завжди непередбачувані, і тут не можна розслаблятися зовсім. От я теж не розслабляюся. Оно дивіться. Величезна калюжа. Да, це токсично, да, це небезпечно для лісу. Но я на узбіччі, я стою по суті в лісі. А тут дорога, бачите, машина проїхала. Я прямо біля дороги пробив поддончик машини. Таке буває, коли їздиш по сильному бездоріжжю. Капає. А коли пробив поддон, це не пробив колесо, ти вже далеко не заїдеш. Закип'ятиш двигун і все на тому, і хана машині. І до цього не можна бути готовим. До цього можна тільки морально підготуватися. А фізично мені можуть допомогти тільки природа, знайомства, друзі і так далі. Зараз тільки на них надія. Але це вже сталося, і щось тут треба робити. Чекаємо. Їдуть рятівники. Калюжа масла. Отпаде?
Варіантів немає.
Да, согласен. Класно. Екстрім. Давай з Богом. І давай, давай, давай. Руль важко повертається вже. Опля, потолкалися, потолкалися. Ой, як хорошо, молодці. Все, з Богом, поїхали потрошку. Да, от, друзі, отаке буває. Гриби — це все хорошо. Грибалка, рибалка, полювання — це все класно. Ну, але такі моменти, на жаль, бувають і бувають дуже часто. Ніхто цього не застрахований. Поїхали ми потихеньку. Все, друзі мене підкинули. Слава Богу, не май 100 рублів, а май 100 друзів. Дякуючи їм.
Фу, слава Богу. Загалом ситуація ця закінчилася непогано через те, що, скажімо так, всі живі і здорові, гроші, ну, хрен з ним. Як є, так є. Потратили гроші на те, щоб зремонтувати машину. Вся ця суть показала готовність друзів прийти у потрібний момент та виручити нас. Але цим історія не закінчується, бо в мене друзі і товариші такі ж самі, як я, люблять десь поїздити, люблять десь застрять. І не пройшло, мабуть, і місяця, як я сам поїхав виручати своїх товаришів.
Угу. Дай, дай, Петя, дай, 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 дай.
Да, буває, що тебе везуть, бувало, що приходиться когось теж везти. В цьому і суть допомоги одне одному. Вчора ти, завтра тебе. Оце колесо, звісно, грязне.
Бляха-муха. Не, хана. А-а.
Заглох.
Міша, привіт. А ти на роботі, ні? Хлопці шукають цей трактора, щоб витягнути Кіа там коло лімана десь.
Доброго дня.
Ну що, може цим сразу, чуєш? Це самий мощний, да, в тебе оцей? А? Це самий мощний, так?
А!
Я ж казав.
Те, що й ожидалося, бля.
Та я ж казав, надо тільки.
А, бля. Ще один шанс з ципком цепануть. Заривається. Твою мать. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Молодец. Воронка.
Колія, блядь.
Да, без трактора.
Печальніший, да?
Капець.
Ні, то ми зараз
Суть із-за цієї машини люди хотіли проїхати і не вийшло. І прийшлося Соренто загнати у грязь, щоб витягнути оцю машину. А тут, хоч ця машина і легша, але тут взагалі жесть теж.
За кубло вкинув, то воно нормально.
Пішов, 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 пішов.
Хорош!
Хорошо.
Все, завтра джипи треба ще трактора.
Хороша у вас задня скорость. Ситуація із моїми друзями виявилась набагато серйознішою. Там був такий варіант, що вони могли залишитися взагалі без машини. Вона наскільки глибоко застрягла, що можна було просто раму перервати. Ви самі бачили, наскільки все серйозно було. Але ж, ви думаєте, друзі на цьому зупиняться? Ні. Вони як їздили по гриби і на рибалку, так вони їздять. І якщо стає питання друг другу допомагати у таких ситуаціях, то ми ніде не дінемося. Бо не ти застрянеш, то хтось застряне. Якщо ти нікому допомагати не будеш, то ніхто тебе в потрібний момент і не виручить. В общем, оце є мінуси грибництва, полювання і рибалки. І як би ми не хотіли, але ми рано чи пізно будемо попадати в такі ситуації. Бували ситуації, що нас витягували зовсім ліві люди, а до своїх ми не могли просто дозвонитися, бо знаходилися в таких місцях, що або дуже далеко їхати, або просто всі зайняті. І нам допомагали зовсім ліві люди, витягували нас із такої ж самої задниці. В общем, ви будьте обережні, коли їздите за містом, за селом. Не попадайте в такі ситуації, як попадаємо ми. Ну все, все на цьому.